Життя сучасного суспільства вже неможливо уявити без реклами. Багато століть вона еволюціонує і змінюється з розвитком суспільства. Її роль в сучасному суспільстві вже давно не обмежується ані рамками комерційних комунікацій, ані навіть усією ринковою діяльністю. Значення реклами зростає практично в усіх галузях, не лише економіки, а й громадського життя суспільства. Політична реклама виникла разом з політикою. Вона з'явилася тоді, коли вперше з'явилися держави, і владі було потрібно вступити в комунікацію з населенням, щоб заручитися підтримкою населення для встановлення і збереження порядку. Державна влада визнала найзручнішим засобом зробити це через рекламу, тобто цілеспрямовано розповсюджувати інформацію політичного характеру з метою її впливу на громадську свідомість і поведінку виборців. Законодавство України врегульовує питання політичної реклами, що складається з цілої низки нормативно-правових актів. Закон України про вибори народних депутатів України дає таке визначення цього поняття. Політична реклама – це одна з форм передвиборної агітації, оплачена за рахунок коштів виборчих фондів, партій чи блоків, розміщена за допомогою рекламних засобів, яка спонукає виборців голосувати за або проти певного суб'єкта виборчого процесу. Політична реклама є невід'ємною частиною політичного маркетингу, пропаганди певних політичних ідей, партій чи діячів. Її мета – сприяти досягненню цілей в боротьбі за політичну владу. Специфічні особливості та сутність політичної реклами добре розглядаються в її основних функціях. Її комунікативне призначення полягає в тому, що вона встановлює контакт між претендентами на місця у владних структурах і основною масою населення. Вона налаштовує виборців на їх підтримку, формує і впроваджує в масову свідомість певне уявлення про характер цих політичних сил, створює бажану психологічну установку на голосування. Інформативна функція політичної реклами полягає в ознайомленні масової аудиторії з політичними партіями та політичними рухами, що діють у політичному житті будь-якого суспільства. Політична реклама також знайомить виборців з різними кандидатами, їх поглядами, політичними акціями і пропозиціями, їх перевагами перед конкурентами. У політичній рекламі використовуються як технології маніпуляції масовою свідомістю, політичні технології, так і прийоми, які застосовуються і в комерційній рекламі. За типом взаємодії з аудиторією та характером спілкування, безпосереднім або опосередкованим, є такі види рекламних звернень. А перше – це політичні оголошення, заклики, політичні листівки, афіші, плакати, буклети, брошури. А друге – це такий вид, як поштові надсилання, тобто особисті листи або листівки. А третє – це мітинги, організовані зустрічі з політиками.
Четверте – сувенірні наклейки, значки, календарі. І п'яте – це зовнішня реклама: щити, плакати, розтяжки, відеоекрани. Сплески активності політичної реклами спостерігаються в ході передвиборних кампаній. Минулорічна політична кампанія тривала лише 60 днів. Проте, навіть незважаючи на кризову ситуацію в країні, політики не стали економити на рекламних бюджетах своєї передвиборчої кампанії. Навіть за приблизними підрахунками, із кожних 10 бордів 7 із них було з політичною агітацією. Вартість оренди одного борду на місяць залежить від багатьох чинників, однак в середньому ця сума становить близько 2000 гривень. Часто борди із одними і тими ж самими обличчями чи брендами розміщувалися поруч, і чи навіть декілька підряд. Особливістю зовнішньої реклами на цих виборах є те, що в ній дуже мало креативу, і вона майже позбавлена будь-яких технологічних особливостей, що здатні викликати несподівану емоційну реакцію, сміх або шок. Виділитися зуміли хіба що інтернет-партія України та деякі мажоритарники. Характерна особливість такого роду креативу – це гра на емоціях з певною категорією виборців. Передусім, такою категорією можна вважати молодь, студентство, креативний та творчий прошарок у великих містах. Саме така оригінальність у рекламі може змусити цих людей звернути рекламу на той чи інший політичний проєкт і навіть проголосувати за нього. Політична реклама – це не надто вдале поле для креативних рішень і нових технік. Принаймні так прийнято ставитися в політично-технічному середовищі до цього питання. Бо продуктом такої реклами виступає не товар, марка чи бренд, а, як правило, конкретна людина. Навіть якщо рекламується політичний блок чи партія, головна асоціація йде з першою особою. Це і головне правило політичної реклами. Мало який політик любить, щоб над ним жартували, показували його в незвичайних ситуаціях, грали з його іміджем, але в конкретній рекламі саме завдяки таким ходам досягається оригінальність і креативність. Сьогодні виборчий процес доволі персоніфікований. Люди орієнтуються саме на лідерів партій, а не на політичні команди в цілому. Тому в політичній рекламі можливостей для створення вдалих ходів не так і багато. І в результаті ми бачимо масу однакових роликів з сюжетами рятування, небезпеки або компромісу. Якісна політична реклама надає виборцям відомості про здібності, особисті якості та позиції кандидатів. Допомагає громадськості контрастувати їхні іміджі, що відіграють важливу роль у здійсненні вибору. Виступає як особливий засіб повідомлення про позицію кандидата та виокремлення його серед інших. Рекламування позицій кандидатів стосовно певної проблеми і допомагає виборцям порівняти їх із власною думкою і на цій підставі віддати перевагу одному з кандидатів. Українському суспільству притаманне нині дедалі глибше впровадження реклами в політичне життя, що свідчить про активну комерціалізацію політики та політизацію реклами. Це перемикає увагу виборців з політичних програм, стратегічних соціальних цілей на так зване політичне дійство. Політичні симпатії виборців досить нестійкі навіть у суспільствах з більш розвиненими демократичними інститутами. Рішення голосувати на виборах за або проти залежить від взаємодії різних і закономірних випадкових факторів. Так, наприклад, такі фактори, як політична культура виборця, його інтерес до політики, соціальний статус та інші. Але особливого значення усі вищезгадані фактори набувають у тих випадках, коли політичні погляди виборців ще не сформувалися, а їхня громадська свідомість недостатньо розвинена. Політична роль реклами реалізується в її впливі на результати виборчих кампаній, що зумовлюють певну розстановку політичних сил в органах державної влади. І очевидно, і це дуже очевидно, що саме політична реклама відіграє досить значну роль в передвиборчій ситуації в нашій країні. Дякую за увагу.